Вітаємо вас, шановні друзі, ну і відповідно зустріч перенесли. Через це у нас був неповний тур, лише два поєдинки зіграно. Зокрема, Штурм поступився ФК Мостиська з рахунком 3-1. Подивіться, що Цюбка сів. NG Металу. Я хочу вам, до речі, сказати, що сьогодні Металіст і момент, де Юрій Когут забиває 1-0. Як же все це було філігранно зроблено. Скидка на лінію карного майданчика. Ну і Юрій Когут. Були матчі у поточному сезоні, коли взагалі вільного місця у протоколі не залишалося. А тут в дивізіоні, так, NG Metal ще жодного разу не ставав зимовим чемпіоном. Це для мене насправді так участь найвищого дивізіону, так? І жодного разу команда не пройшла ця затія. Цюбка, Цюбка, порожні ворота! Забиває Ковальчук. 2-0. Попереду NG Metal. І я хочу вам сказати, хто ще? Гупало, Гупало йде вперед. Простріл! Дуже не... Шановні друзі, як можливість зреалізувати себе для команди Копа. Тут в будь-якому разі маємо цей матч, маємо цю гру і маємо момент, який не забив. Удар по ворота від... Удар! 3-0. Забиває Віталій Ковальчук. Дубль сьогодні оформлює Ковальчук. Після прострілу від Олега Максимика.
Зараз найбільш зручним опонентом. Чи може так бути у поточній грі? Я так дивлюсь по перебігу, власне, чому я підняв ось цю менше ніж 7 хвилин, ще досить багато часу є. Гупало. Передача на Олександра. Простріл! Не забиває Зивер трішки. Асатрян. Асатрян, подивіться, який класний момент у його виконанні. Таргонський. Цюбко. Шапошніков, порожні ворота. Подивіться, що витворяється зараз. На ігровому паркеті м'яч, немов на амбразуру. Так от на м'яч кидалися представники Копи. Але навіть про те, що цього протистояння чемпіонського для команди NG Metal. Зараз контратака від Копи. Не забиває Таргон. Анді. Гупало. Чеботарьов. Чеботарьова. Простріл! І у власні ворота зрізає м'яча Шапошніков. Ну, запишуть на Чеботарьова. Зараз йому оплески, певна річ. Особливий момент для Олега Чеботарьова. Ні, але принаймні відзначиться одним голом, можливо. Пробиває Асатрян. Денчук. Без порушення правил тут, подивіться, Гриник не дає відзначитися команді суперника. Забиває Когут. 6-0. Рахунок у цьому протистоянні стає. І що тут? Гриник, передача назад, і на цьому все. Чемпіони, чемпіони, чемпіони. Команда NG Metal здобуває історичний для себе кубок чемпіона Select Super League Львівщини сезону 23-24. Дійсно унікальна мить. Дякуємо.